Завод підприємця Бауца у тисяча вісімсот сімдесятому році, потім завод купця першої гільдії Андера, другий механічний завод шляхових машин імені Сталіна, Дормаш, Кредмаш, врешті ПРАТ Кременчуцький завод дорожніх машин. Відзначає цими днями сто п'ятдесят років свого існування. Прес-конференцію, приурочену до цієї дати та Дню машинобудівника, який в Україні відзначатимуть вже найближчої неділі, іменинники дали цього тижня, організувавши допитливим журналістам ще й екскурсію територією підприємства.
Як охопити за кілька хвилин всю стоп'ятдесятирічну історію заводу з його становленням, розвитком, розбудовою і повоєнною розрухою, націоналізаціями і приватизаціями? Головне, сьогодні він працює, годує майже дві тисячі кременчуцьких родин і має перспективи на майбутнє. Він пройшов шлях від заводу на три кузні з випуску елементарного сільгоспприладдя до заводу, який тепер сам випускає заводи. Бо ось такі асфальтозмішувальні установки заввишки у кількаповерховий будинок – то не що інше, як міні-завод, готовий до випуску від вісімдесяти до двохсот шістдесяти тонн асфальту за одну годину. Тільки за останні роки у модернізацію виробництва вклали сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень. І від кременчужан вже не чути, що, мовляв, у центрі смердить літейка.
По литейному цеху, это самый такой один из важных вопросов, мы провели реконструкцию. Э, В прошлом, по прошлом году мы поменяли печь, поменяли систему очистки газов. Вы, наверное, живя здесь, э, не ощущаете того, что рядышком с вами э, производят э, сталь, чугун, алюминий.
А проте на території у приблизно двадцять шість гектарів просто посеред Кременчука нині знаходиться двісті вісімдесят вісім одиниць виробничих і складських приміщень. Завод має одну тисячу дев'ятсот вісімдесят шість одиниць станочного парку. І керівництво зазиває фахівців, бо твердить, робота буде.
Очень надеюсь на понимание и уверен, что озвучена цифра денежных средств, которые будут направлены на дорожное строительство, это сто пятьдесят миллиардов. Цифра огромадная. Если даже эта цифра будет сто миллиардов, то э, что-то будет делаться в стране с дорогами. Но делается, мы видим, мы участвуем в этом процессе постоянно. Владимир Петрович более подробно при...
Кременчуцький Кредмаш добре знають у державі. Ось новітня мапа України, де позначено місця розташування нашої продукції.
Поставка продукции где-то процентов шестьдесят это Украина, Э, сорок процентов мы поставляем на экспорт. Это в основном запасные части.
Країни пострадянські охоче купують продукцію Кредмашу. А от щодо питання просувань на захід, тут усе складніше і повчальніше.
Государственная политика стран сформирована таким образом, что приветствуется свой покупатель, свой производитель.
Проте роботи, повторимо, вистачає, і зарплатня, за твердженням керівництва, вельми пристойна.
Я підтверджую ще раз на камери і в присутності ваших колег, що заробітна плата у нас сьогодні п'ятнадцять тисяч сто. Середня. Є люди, працівники, які получають, раздельщики, заработную плату тридцять п'ять сорок тисяч гривен. И токаря в четвертый цех, и сварщики, и сборщики.
Отже, взявши у тісне коло молодого працівника у цеху, в'їдливі кореспонденти витрусили з нього зізнання. Так, у Польщу можна не їхати.
Больше можно уже не ехать. Больше можно не ехать.
До речі, як нам вдалося дізнатися, середній вік кредмашівця на сьогодні сорок сім років. Стаж найстаршого працівника заводу токаря Віталія Клаберова без малого шістдесят років. Найменший заводчанин, вісімнадцятирічний електромонтер Михайло Дзюба, тільки-но розпочинає свій трудовий шлях. Найпопулярніші кредмашівські імена – то Олександр і Наталія, відповідно сто шістдесят один і шістдесят три. Найпопулярніше кредмашівське прізвище у дусі України – Шевченко. Феноменальною продукцією цього ста п'ятдесятирічного підприємства є, не повірите, закатувальна машинка. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року їх випущено тут сімнадцять мільйонів штук. Певне, немає у Кременчуці родини, яка б не мала цю корисну річ. Тут розбивають сквери із фонтанами просто попід цехами і не забувають тих, хто віддав підприємству усі свої роки, думки і вміння. Заводчани люблять свій завод, і часом їм вельми сумно від політики рідної держави.
На десять миллионов э, евро было завезено продукции, аналогичной той, которую выпускает завод «Кредмаш». А мы продавали на экспорт примерно такое же количество.
Проте йдуть уперед і готові пишатися новою продукцією.
На этой площадке э, установка смонтирована в целях испытания нового агрегата холодного рециклинга для подачи и дозирования старого асфальта э, в смеситель асфальтосмесительной установки. Здесь решаются такие задачи, как э, снижение себестоимости выпускаемого асфальтобетона. Также решаются вопросы экологии, утилизации старого асфальта. Это наша новая продукция. Мы буквально изготовили в прошлом году первый образец и отгрузили заказчику. Она успешно эксплуатируется.
У нас есть и китайцы, у нас есть и немцы, у нас есть Казахстана и сюда до Белоруссии.
Вже традиційно перемоги і досягнення останнього десятиріччя кредмашівці зібрали у книгу, що вийшла з друку саме до ста п'ятдесятирічного ювілею. Гадаємо, така вона не остання. Тож з ювілеєм, шановні машинобудівники, і з професійним святом.